Сьогодні двадцять п'яте червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вже отримав нарешті зарплату за те, що я майже нічого не робив. Але так як моя карточка застрягла на пошті, бо пошта тут страйкує, я мушу їхати шукати якогось іншого способу, як ті гроші на руки потримати. Тому я їду зараз на якусь місцеве відділення, попробую на тому відділенні зняти гроші. Без карточки, мене мені дали якусь пластмасу і побачимо, що з того вийде. Зараз я знаходжуся біля Кельна дому, тут випадково попав сюди. Він абсолютно здоровенна будівля, важко сказати, наскільки воно гігантське все. Просто здоровенна хата. Зараз одинадцята ранку, не знаю чому, але тут вже купа людей, купа якихось туристів, всі щось хочуть тут подивитися, напевно, так як я приїхали. Подивитися, я насправді їду з роботи зараз. І вирішив забігти подивитися, як воно всередині. Можна зайти подивитися, як грає там, о боже, як він, орган, там всередині стоїть орган, але наскільки він, як він грає, я ще не знаю. Казали, що дуже рідко вони грають. Ну що, надіюся, що я зможу зайти і це легенько перевірити, чи е, як часто грає цей орган. Ясне діло, що вони мені сказали, що я не можу отримати ніяких грошей тут. Мушу їхати, блін, за одинадцять кілометрів. Ну, зато поїду зараз в Реал і куплю собі м'ячика для волейболу, буду карати Туджидіна і показувати йому, як українці грають в волейбол. Він хвалився, що сильно вміє грати в волейбол, я вирішив купити м'яча, доказати йому, хто тут краще. В Реалі коштують по п'ять євро. Все-таки я можу тут навіть знайти собі волейбольного. Ось такого м'ячика я можу купити, напевно, за п'ять євро, але ще в когось перепитаю, чи це дійсно така ціна, чи ні. Тільки сюди орган ми трішки послухали, можна рухатися на вокзал, через якихось двадцять хвилин має бути мій поїзд додому. Але я навіть не знаю, як то буде. От головний вокзал Кельна.
Не знаю, йдемо, зайдемо в центральний вхід. Подивимося, як воно тут. Думаю, що він тут. Кельнер Stadtanzeiger. Що ж цікавого, то тут нічого насправді цікавого більше тут немає. Де тут щось є ще цікаве в Кельні, поняття немає. Я би з радістю подивився, але я мушу їхати додому. О боже мій. Попробую розібратися, куди я маю їхати. Справді не так легко тут розібратися, куди я маю їхати. Швидше за все, що на Месе Кельн. Хоча, певно, що це мій. Ну добре. Porsche, а тоді Lamborghini. Я знайшов свою зупинку і нарешті буду їхати додому. Я зараз знаходжуся в Фюрті. Приїхав все-таки знімати гроші, нарешті зняв. І вони мені почали переживати, що в мене пропала моя карточка десь на пошті. Зараз я стою на зупинці, чекаю на нашого Гера, вже Германа Йозефа. Я заходив в бюро, він їде додому, казав, що він може мене навіть ровером підкинути, тому я думаю, що це буде невеликі. Це будуть невеликі проблеми, якщо я на халяву заїду додому і не буду дев'ять кілометрів крутити своїм ровером. А тут за, за мною знаходиться зразу е, магазин по продажі машин, там можна подивитися різні. Тут стоять вже продані машини. Всі вони вже, ті, що тут стоять, вони всі запаковані, на них ціни нема, вже хтось їх купив. А там е, трішки ззаду є магазин, і в тому магазині можна купити за різні ціни. Принаймні тут я бачу тільки Volkswagen, а де ще що можна. На цьому наші зйомки закінчуються. У нас падає дощ, мені треба німецьку вчити, а я займаюся дурницями.